Сьогодні у випуску «Час пік». Віддали останню шану. У Мукачеві попрощалися з загиблою героїнею Надією Хрупіною. Ужгородська Венеція. Наслідки підтоплення вулиць міста після негоди.
Така як все. <laughs> Заливає.
Рятівники Закарпатського моря. Команда «Чистоде» провела 19-й екопікнік.
Ми приїжджаємо з Києва чи ще хтось там зі Львова, звідки, щоб прибрати ці пляшки, а люди, які тут живуть, викидають їх в річку зі словами, що вода все забере.
Біль у серцях та сльози на очах у мукачівців. Сьогодні в кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері прощалися з полеглою на війні героїнею Надією Хрупіною. Надія Хрупіна – бойовий медик, санітарний інструктор медичного пункту 1-го гірсько-штурмового батальйону 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. На захист України жінка встала ще до початку повномасштабної війни. Ще раніше працювала операційною медичною сестрою у військовому шпиталі. Загинула 9 червня 2023 року.
Коли ми хоронимо героя жінку, це горе тяжко перенести, це горе тяжко висловити будь-якими словами. Надія там, де гарячі точки, проводила своє життя і, захищаючи країну, вона багатьом пораненим військовослужбовцям, цивільним принесла частинку свого серця. Своїм вмінням в області медицини вона допомогла і облегшити страждання, і перев'язати рани. При операціях, звичайно, допомагала лікарям робити все можливе, щоб спасти безцінний дар, який кожна людина має від Бога, це є дар життя.
Попрощатися з полеглою військовослужбовицею прийшло чимало містян – рідні, близькі, колеги та побратими. Друзі кажуть, назавжди запам'ятають її щирою, усміхненою, завжди готовою прийти на допомогу. Надія Хрупіна була турботливою мамою доньки та сина, яка робила все для благополуччя своїх дітей, заради їх майбутнього і батьківщини.
Вона прийшла після медичного училища, 10 років пропрацювала. Працювала в реанімації. Дуже гарна дівчинка була, працьовита. Вона була дуже спокійна і дуже в своїй роботі дуже відповідальна. Що я можу? Вона працювала в реанімації.
Турбувалася про своїх дітей. Ради дітей ладна була все зробити, лиш би вони були щасливі, ситі, здорові. Ради дітей захистити їх від ворога.
Чуйна людина, колись нас людина З великої букви дійсно. Вона і лікувала нас всіх. Ми сусіди, вона всіх нас ходила, лікувала. Ну, що я можу сказати? Царство небесне їй, земля пухом хай їй буде.
Була прекрасною людиною. Я її знаю через свого чоловіка, котрий теж, на жаль, є героєм. Він відзивався про Надію дуже чудовими словами. Прекрасною людиною, медиком, другом.
В останню дорогу захисницю проводжали у жалобі, зі сльозами в очах та навколішки, щирі співчуття рідним та вічна і світла пам'ять захисниці України.
В селі Яноші Берегівського району трапилося займання надвірної споруди. Про події до служби порятунку повідомили місцеві жителі після того, як побачили дим, що виходив з будівлі. Взявши поливальні шланги з городу, небайдужі сусіди стримували вогонь. Однак їх справу довершили професійні вогнеборці Берегова. Менше ніж за 20 хвилин вони ліквідували пожежу на площі 25 квадратних метрів. За цей час полум'я знищило перекриття, покрівлю та частину домашнього майна у межах однієї кімнати. Проте решту надвірної споруди вдалося захистити. Арсена Мелкум'яна зняли з посади секретаря Ужгородської міської ради. Сьогодні на сесійному засіданні депутати шляхом таємного голосування більшістю голосів підтримали дострокове припинення повноважень секретаря Ужгородської міської ради Арсена Мелкум'яна. Так, згідно підрахунку лічильної комісії, для голосування було введено 32 бюлетні, 7 з них визнали недійсними. Натомість міський голова Богдан Андріїв вніс на розгляд депутатського корпусу кандидатуру депутата Ігоря Чернія як нового секретаря Ужгородської міської ради. Шляхом таємного голосування його кандидатуру підтримала переважна більшість депутатів. Також за посадою він буде членом виконкому міської ради. Сесійне засідання Мукачівської міської ради вчергове не відбулося через відсутність кворуму. Нагадаємо, сесію відкрили ще 28 лютого 2023 року. Проте очільник міста Андрій Балога оголосив перерву на засіданні. 9 травня 18 депутатів від п'яти фракцій «За майбутнє», КМКС, «Слуга народу», «Європейська солідарність» та «Рідне Закарпаття» відмовились відвідувати засідання комісії та сесії, допоки Андрій Балога не виконає низку вимог, а саме скасування драконівського тарифу на воду та розпуск ручного виконкому мера. Проте міський голова Андрій Балога продовжує маніпулювати думкою мукачівців та замість виконання вимог депутатів і надалі видає розпорядження про продовження сесії, на яку і сьогодні депутати через зрозумілі причини не з'явилися. Таким чином, через відсутність кворуму засідання вкотре не відбулося.
В зв'язку з тим, що в нас кворуму немає, я підписую відповідне розпорядження про продовження сесії о 10 годині ранку в четвер, тому що в нас є ще діюча сесія, яка відкрита ще з лютого місяця, ми просто ніяк засідання не можемо провести.
Бюро економічної безпеки України викрило в Закарпатській області одне з наймасштабніших підпільних виробництв побутової хімії відомих світових брендів. Слідство встановило групу осіб, яка організувала повний цикл виробництва шампунів, пральних порошків та миючих засобів. Кожному з членів злочинного угрупування було відведено певну роль у процесі виготовлення, зберігання та продажу контрафакту. Готову продукцію продавали гуртом та вроздріб через інтернет-сайти, телеграм-канали та в торгівельних точках на ринках по всій території України. За результатами 15 обшуків складських приміщень вилучили продукцію, сировину та обладнання орієнтовною вартістю 80 мільйонів гривень. Наразі тривають слідчі дії, встановлюється повне коло причетних осіб до незаконної діяльності. Патрульні розшукали та притягнули до відповідальності нетверезого водія, який зніс світлофор та пошкодив чуже авто. Патрульним надійшло повідомлення про ДТП без потерпілих на вулиці Грушевського в Ужгороді. Прибувши за вказаною адресою, поліцейські виявили заявника, який повідомив, що водій на автомобілі вчинив ДТП та поїхав у бік вулиці 8 березня. Невдовзі охоронці порядку розшукали керманича. Ним виявився 42-річний чоловік, який здійснив наїзд на бордюр, внаслідок чого автівку відкинуло на світлофор, який впав на «Вольво». Крім того, патрульні помітили у винуватця ДТП ознаки алкогольного сп'яніння. На порушника склали адмінматеріали. Патрульні розчистили небезпечну ділянку траси, де упало дерево. Учора близько опівночі на службовий планшет патрульних надійшло повідомлення про небезпеку на дорозі на об'їзній Ужгорода. Прибувши на місце події, поліцейські побачили, що на проїзну частину дороги, ймовірно, через негоду впало дерево, що спричинило ускладнений рух транспортних засобів. Охоронці порядку розчистили трасу, а понівечене дерево прибрали на узбіччя.
Підтоплені вулиці, двори, парки та дитячі майданчики. Після проливних дощів Ужгород щоразу перетворюється буквально на Венецію. Минулі вихідні не стали винятком. 2 дні в місті вирувала негода, в підсумку якої підтопило десятки вулиць.
Така як все. <laughs> Заливає, закладено, в принципі, вже давно оця проблема закладена у благоустрій міста.
Я не думаю, що це проблема тільки Боздошського парку. Мені здається, взагалі по місту, ну, я не спеціаліст, але не вистачає загальноміських, да, систем дренажних.
Затопило знатно, якби, ну, не погуляєш. Зараз все розтеклось по цим. Ну, грязі багато, а так, ну, ходити десь. Це в неділю я не могла ходити, наприклад.
Я переходила через транспортний міст, і там на іншій стороні там тупо все затопило. Там просто під самим мостом, там вода була. Десь от ось так ось.
Постійно.
Постійно. А скажіть, будь ласка, як має на це реагувати влада? Що вона повинна для цього робити, щоб у нас не
Ну так однозначно, що повинні за тим слідкувати.
Ну, але.
В Ужгородській міській раді переконують, що рівень опадів знизився всього за півгодини. Тож, за їх словами, негода не спричинила жодних наслідків в місті.
В суботу внаслідок значної кількості опадів було підтоплено декілька ділянок. Це, зокрема, вулиця Собранецька, з Кошицької, вулиця Юрія Гойди, вулиця Анкудінова Будителів біля моста, вулиця Українська з Стефаника перехрестя та вулиця Руська Антонівська. Протягом півгодини після закінчення дощу, півгодини до години вже були осушені внаслідок належної роботи зливоприймачів. Просто таку надмірну кількість опадів не спроможна сприйняти сама система водовідведення.
Проте після негоди минуло вже більше доби, а її наслідки містяни спостерігають і надалі. Ужгородці нарікають, таку картину спостерігають в місті вже кілька років поспіль. Серед причин, кажуть, головною є відсутність системи водовідведення. Зливова каналізація буквально не справляється із кількістю опадів.
Уже 30 років зненацька дощ падає і стара лівньовка не справляється. А каналізація робить в Ужгороді, що була, і ту засипали, на Корзо не бачили. Андріїв, доста красти, бери плату та чисти люки. Треба, значить, розширювати відливники, якщо допускається стільки ж забудівель в Ужгороді. Доріг немає, стічні люки не очищені, каналізація хоч що. Зато новобудовами Ужгород буяє, ростуть як грибочки. Не Херсон, звісно, але в Лінтурському озері скоро можна буде ловити рибу. Там постійно таке. Володимирська, стадіон «Автомобіліст». Все як завжди, половина гаражів затоплено. Плаває Боздош, як завжди, при будь-якій зливі, хоча і при звичайному дощику. Це тому, що забетонували ціле місто. Навіщо було знімати старе покриття і класти всяке гімно, яке не пропускає воду? Чи вони думали, що розумніші старих забудовників?
Прикро, що обласний центр Закарпаття щоразу після опадів потопає у воді, проте нікому до цього немає справи. Ужгородці скаржаться, посадовці Ужгородської міської ради виділяють мільйони гривень на озеленення міста. Втім, не вживають жодних дій по облаштуванню системи водовідведення.
На Закарпатті впродовж минулої доби затримали чотирьох чоловіків, які мали намір незаконно потрапити до країн ЄС. Двох чужинців затримали спільно з оперативниками загону за кілометр від кордону зі Словаччиною на околиці Ужгорода. Чоловіки не мали при собі документів, що посвідчують особу. Натомість надали правоохоронцям скан-копії паспортів громадян Уганди. У ході опитування обидва зізналися, що кінцевою точкою їх мандрівки мала стати Німеччина. Іншого іноземця зупинили на півшляху до Угорщини прикордонники відділу Соломоново.
Незнайомець прямував у бік кордону, коли його затримали правоохоронці. Він також не мав при собі документів та назвався громадянином Нігерії. Поблизу населеного пункту Оноківці Ужгородського району виявили ще одного правопорушника. Він виявився громадянином України, жителем Закарпатської області. Іноземців та українця затримали у адміністративному порядку. Ужгородський замок підсвітять та розчистять територію навколо нього. Перспективу освіжити зовнішній вигляд пам'ятки архітектури Закарпаття 9 століття сьогодні обговорило керівництво облради з фахівцями та працівниками історичного комплексу у ході виїзної наради на території замку. Насамперед оглянули можливість встановлення підсвічування по всьому периметру пам'ятки. Відтак спланували перспективу створення оглядового простору на вежах замку та розчищення корисної території від окремих підсобних приміщень.
Берег Закарпатського моря – місце сили активістів, які не перший рік старанно очищують територію Вільшанського водосховища на Хустщині. Команда «Чисто де» разом з небайдужими громадянами привертають увагу суспільства до проблеми нераціонального споживання природних ресурсів та засмічення природи твердими побутовими відходами.
Природа Карпат захоплююча, а от масштаби забруднення, вони просто неймовірні. Кожна пляшка в моїх руках, вона викидувалась через злість, бо, ну, не можна так засмічувати взагалі все, що навколо є. І я не розумію, чому це дійшло до таких масштабів, бо ми винесли от з цієї маленької зони, ну, я думаю, мішків, напевно, 120. І це я не прибільшую, бо просто з однієї зони в нас було там 30, ну, десь 30 мішків, зон десь 4.
19-й екопікнік відбувся вже на традиційній локації. Цього разу до масштабної толоки, як завжди, доєдналося чимало небайдужих закарпатців та гостей з інших областей. Учасники акції прагнуть до позитивних екологічних змін та порятунку природи. Запевняють, до таких заходів варто долучатися кожному.
В такому заході вперше. Долучалася вже раніше до екодесанту в Мукачеві, де вже майже рік живемо. В принципі, резон в тому, щоб виховувати вон там підростаюче покоління і якось трошки дати ладу власним думкам і власному життю, тому що коли все валиться з рук, з ніг і перевертається, ну, хоча б так прибрати і зробити дещо корисне.
За покликом душі, не знаю, ну це так відчував, побачив рекламу і я тут. І тут я знав, що тут класні люди, і так воно і є.
І ще навіть краще, ніж я собі планував. Зустрів ну, не знаю, і знайомих, і нових людей з якою класною свідомою позицією. Ну, дуже круто. Природа шикарна. Долучайтесь.
Рік тому ми працювали в Краматорську з моїм колегою, і він мені розповів про таку ініціативу «Чисто де». Якраз тоді через там кілька тижнів мав відбутися один з екопікніків. І я зрозумів, що це хороша можливість відволіктися від якихось військових питань, але водночас зробити щось корисне.
Приїхав на цю акцію вже вдруге, був минулого разу в квітні місяці. Був сам, але цього разу вже приїхав разом зі своєю сім'єю, вже привіз свою дружину і сина, якому 7,5 років. Вважаю, що це, в принципі, правильно з дитинства прививати оцю от екоініціативу і екорозуміння, що таке природа, як з нею правильно поводитися. Ну і думаю, що ті, хто порушує закон, то було би добре їх не лише штрафувати великими штрафами, а ще й примусово залучати до таких акцій, щоб вони самі бачили, що вони творять.
Дуже важливо, щоб ця проблема вирішувалась комплексно, тому що насправді це те, що ми робимо, це дуже важливо, класно, об'єднує, але це капля в морі. І по суті, в той момент, поки ми це прибираємо, в цей самий момент воно все забруднюється ще більше. І тому ну, якби і на законодавчому рівні, да, треба робити так, щоб люди, які це викидали, розуміли ці наслідки. Бо ми приїжджаємо з Києва чи ще хтось там зі Львова, звідки, щоб прибрати ці пляшки, а люди, які тут живуть, викидають їх в річку зі словами, що вода все забере. Ну, якби це дуже сумно.
Головна мета організаторів – не просто прибрати сміття, а й пробудити екологічну свідомість у населення. Територія Вільшанського водосховища заповідна, тому активісти прагнуть надати цій місцевості максимально раціонального природоохоронного захисту та створити природну родзинку Закарпатського краю доступною для всіх, без шкоди довкіллю.
Ідея тут не тільки от прибирання, це от ідея, щоб відновити, відродити от саме чисту природу, унікальну от природу, яка є тут. І поряд з тим ми от одразу вже і намагаємося і фіксувати, яка це саме природа, чому вона тут особлива, що тут росте, що тут бігає, що тут повзає. І такий от ми придумали назву таку цікаву такому підпроекту, який назвали «Фотолови». Думаю, зрозуміло, що від <laughs> слова фото і лав. Або по-інакшому, фотографіями ловити. І це ми от ловимо, просто от бачимо якесь унікальне, якусь рослинку або якогось жучка от унікального. І ми намагаємося відразу сфотографувати.
Унікальну флору та фауну фіксували на світлинах як учасники, так і професійні фотографи. Кажуть, навіть і не сподівалися знайти тут стільки червонокнижних рослин та тварин.
Так, я сам здивований, тому що я боявся, що <laughs> нічого особливо не вдасться знайти. У мене немає якогось там досвіду в ботаніці. Я не можу сказати, що знаюся на рослинах чи жуках, але на диво мені здається, що велика кількість фотографій вже вдалася. Також мені здається, що вдалося знайти фотографію якогось рідкісного жука. Я потім покажу спеціалістам, можливо, вони підтвердять чи спростують мої здогадки.
Такі екопікніки завжди уже за традицією тематичні. 19-й став особливим завдяки екскурсу до середньовіччя. Рицарські костюми, озброєння, демонстрація боїв та розповіді про те, як люди боролися зі сміттєвою проблемою.
Що, як не історія, наша природня спадщина. Тому, власне, ми тут. І, крім всього іншого, ми тут, щоб десь зруйнувати стереотипи про середньовіччя, про те, що воно було не екологічне, про те, що воно було брудне, про те, що воно погано пахло. Напевно, не напевно, а точно, середньовічні люди були схожі на нас, мали десь ті ж грішки, однак і такими темними, неосвіченими, грязними, пахнячими, яких описують, вони також не були.
Цього разу прибирання стало знаковим. Чисто де разом з Асоціацією фахівців туристичного супроводу Закарпаття підписали меморандум про взаємодію та співпрацю. Головна мета – консолідація зусиль для формування, популяризації та розвитку екологічно відповідальних та свідомих підходів до туризму.